А ти чекай мене, поки новий день мине. Якщо ти сумуєш, відчувай світло, і буде відстань непомітна. А ти чекай мене, і сонце в очах зійде. Через деякий час я повернусь додому, де все рідне і знайоме. А ти чекай мене, чекай мене, зі мною поруч сам Боже, якщо треба, допоможе. А ти чекай мене, чекай мене, і знай, що все буде добре. Я скоро повернусь додому, а ти чекай мене.
Вальс подяки. Таким чином випускники Бориспільської громади відзначили завершення навчання у школі. Особливим цей день став для медалістів у довгих вечірніх сукнях та вишуканому вбранні. Так, 28 червня у Борисполі пройшло нагородження випускників-відмінників 2024. Довгоочікуваний та хвилюючий момент в житті цих юнаків та дівчат нарешті настав. І вже по обіді у святковий день в Бориспільській міській раді за особливі досягнення в навчанні учнів та учениць нагородили срібними та золотими медалями. Всього ж таких випускників у громаді цьогоріч 55. Із успішним закінченням навчання медалістів та їхніх батьків привітав секретар міської ради Владислав Байчас.
Я в цьому залі бачу майбутніх успішних дипломатів, журналістів, вчителів, депутатів, може, президента. Хто знає, може, в цьому залі сидить майбутній або майбутня голова громади, або вчений, який прославить нашу Україну якимось відкриттям. Ви цінність ваших батьків, цінність своїх ліцеїв, цінність нашої громади і надія, і всієї України. Хочу побажати вам, іменно випускникам, щоб ви завжди йшли і перед собою ставили цілі. Навіть якщо вони не вам кажуть, що ви їх не виконаєте. Ставте ціль, мрійте і йдіть до цих мрій. Повірте мені, мрії збуваються.
Окрім того, щорічно найталановитішим випускникам закладів загальної середньої освіти Бориспільської громади присвоюється премія імені Павла Чубинського. За академічні досягнення нагороду отримала учениця Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха Анастасія Андрущенко.
Для мене велика честь отримувати премію від міської ради у галузі науки, за заслуги в галузі науки.
Це визнання є не лише особистою радістю, а є символом підтримки та заохочення усіх нас, учнів, до нових звершень. Я дуже вдячна за цю нагороду та можливість представляти наше місто на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Всі мої перемоги стали можливими завдяки наполегливій праці, прагненню до нових знань та завдяки підтримці та допомозі мого класного керівника та вчителя біології Нагаєвої Лідії Михайлівни, інших вчителів нашої школи, моїх рідних та близьких.
За спортивні та творчі досягнення премію імені Павла Чубинського також отримав учень Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими Денис Лисенко.
Я хочу подякувати усім, хто це організує, за те, що все ще підтримують спорт, все ще організовують такі великі, великі підприємства, що допомагають подалі надихати спортсменів, ті, що починають. Я хочу подякувати ЗСУ, ті, що захищають нас, надають нам все ще можливість продовжувати надалі виступати тут, в Україні, і подалі виступати на Європі, у світі, у всьому, на Олімпійських іграх надалі.
Усі вони із палаючими очима та великими амбіціями нарешті досягли мети, задля якої пройшли чималий тернистий шлях. Випускниця Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха Єлизавета Денисенко все шкільне життя навчалась на відмінно і вже після 7 класу зрозуміла, що гідна золотої медалі. Дівчина каже, що окрім власних старань вона успішно завершила навчання і завдяки підтримці батьків.
Сказали, що потрібно, ти можеш, ти знаєш, тому давай, не розслабляйся і йди вперед. Говорили, що я розумна, що я на все вправна, не потрібно лінитись і йти вперед і здобути золоту медаль.
Здобув золоту медаль і учень Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха Максим Загородній. Хлопець каже, що в майбутньому прагне стати пілотом. Зауважує, що для того, аби опанувати бажану професію, з 8 класу почав старанно навчатись. Максим говорить, що незважаючи на складнощі, які випали на долю його шкільного життя, йому все ж вдалося отримати бажане.
Зараз емоції переповнюють, це точно. Вже випускний, так довго цього чекали, до цього пройшли дуже великий шлях, дуже багато часу пройшло. Всі повітряні тривоги, коронавірус, пандемія, дистанційне навчання, і все-таки ми дочекалися. Це день, який ми чекали 11 років, все-таки він настав нарешті. І сьогодні і погода гарна, і тривог нема, і все супер.
Поділились випускники й своїми планами на майбутнє, вже доросле і самостійне життя.
Думаю вступити у нас в Києві, навчатись не за кордоном, тут, до, напевно, університету з економіки, пов'язаної з економікою.
Ось стати пілотом і досліджувати весь світ, побачити весь світ Мати широкий круг знайомств і щоб все було добре, і щоб настав мир в нашій країні.
Отож, після офіційної частини в актовій залі Бориспільської міської ради випускники разом із батьками та директорами ліцеїв вийшли на Європейську площу, де всі разом подякували військовослужбовцям Сил спеціальних операцій ЗСУ. Секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас та голова Бориспільської районної військової адміністрації Руслан Дяченко вручили їм медаль за вірність українському народу першого ступеня та медаль за сприяння в обороні Бориспільщини. Нагороди отримав Олександр Лобас, Олексій Полішко, Андрій Краснопір і Максим Тищенко. Окрім медалей, захисникам вирішили подякувати і випускники. Під керівництвом хореографки-постановниці Наталії Маркевич вони станцювали вальс подяки, зазначила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Сьогодні у нас день подяки. Перш за все, подяки для військових, тому що, власне, завдяки їхнім мужності, силі ми сьогодні маємо можливість тут стояти, зробити таке пам'ятне свято для наших випускників. І тому, власне, цей вальс подяки – це подяка нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо бути в такому гарному урочистому одязі. Вони у військовій, а ми в урочистому. За те, що наші діти мають майбутнє, що не дозволили вороги, вони не дозволили ворогам забрати наше сьогодення. Тому, власне, от у вигляді такого вальсу було сьогодні це дійство.
Не зупинятись та впевнено досягати своїх цілей. З такими побажаннями до випускників звернулась Катерина Шабан.
Не зупинятися, рухатися тільки вперед, розвиватися, навчатися. Бо лише коли ми навчаємося, ми не старіємо, а навпаки молодіємо. І бути собою.
До привітань випускників із завершенням навчання долучились і військовослужбовці Національної гвардії України.
Мета участі у цьому заході наша – це привітати випускників та випускниць загальноосвітніх ліцеїв Борисполя з завершенням навчання, отримання атестатів про повну середню освіту, привітати з Днем громаду, з Днем Конституції України, а також запросити усіх охочих до військової служби за контрактом у Національній гвардії і до навчання у гвардійських вишах.
Всього цьогоріч 606 випускників 11 класів Бориспільської громади отримали довгоочікуваний документ про здобуття базової загальної середньої освіти. Тепер же всі вони зробили крок назустріч своїм мріям, серед яких перемога та розбудова України. Анастасія Усик, Павло Челомбітко, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.
Поки новий день мине, якщо ти сумуєш, відчувай світло, і буде відстань непомітна, а ти чекай мене, і сонце в очах зійде, через деякий час я повернусь додому, де все І знайоме. День мене пощастить, кожен час і кожна мить, неначе остання, хвилює мовчання. Будь зі мною до кінця, я збережу своє життя, щоб побачити знову і обійняти любов'ю.